За скільки грошей Москва купила Київ? У середині 17 століття між Московією та Річчю Посполитою відбувалася війна. В основному ця війна йшла за контроль над територіями сучасної Литви, Білорусі та України. Країни довго воювали, але у 1667 році вирішили укласти між собою перемир'я. Перемир'я уклали в селі Андрусово, неподалік від Смоленська, тому воно називається Андрусівське перемир'я. Відповідно до нього, країни поділили територію між собою по річці Дніпро. Правобережна Україна була під контролем Речі Посполитої, лівобережна Україна під контролем Московії. До речі, цей договір вони укладали без відома Запорозької Січі, просто між собою поділили наші українські землі. Але Київ, хоча знаходився на правобережній Україні, був на 2 роки відданий під владу Московської держави. Потім, у 1686 році, коли дві країни укладали між собою вічний мир, Київ Москва купила у Речі Посполитої за 146 тисяч рублів. Таким чином, Річ Посполита поторгувалася, поторгувалася з Московією і продала Московії право володіти нашим Києвом.